Прем'єра тринадцятої та чотирнадцятої серії серіалу «Шпиталь» відбудеться вже завтра, в середу, двадцятого грудня, на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої тридцять. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну що ж, давайте розпочнемо з того, що відмітимо одну важливу річ, яка на даний момент виділяється над усім іншим. Ми знаходимося за крок до кінця цього серіалу. Це передостанні серії цього сезону, і все, що тут буде відбуватися в особистому житті головних героїв, повинно перенестися прямо в фінал. Тому слід очікувати на багато важливих поворотів сюжету на даному етапі. Особисто я сподіваюся, що сюжетна лінія Злати саме в цих серіях розкриється трішки більше, і ми побачимо все ж таки значущі повороти подій, які дадуть нам натяк на те, з ким все ж таки вона буде в фіналі. Здається, її серце лежить до Гіляда, але через минулі події вона не може відкритись та повністю окунутися в ці почуття. Тому тільки рішучий крок Гіляда може врятувати цю ситуацію. Але з другої сторони є Сергій, який реально готовий боротися за неї та добиватися її кохання. Тому попереду є на що очікувати, і давайте сподіватися, що все ж таки романтична сюжетна лінія в цих серіях буде показана більш зрозуміло та розгорнуто. А як ви гадаєте, кого обере Злата? Чи, можливо, в фінальній серії вона взагалі залишиться сама? До речі, також важливо відмітити, що розпочинаючи з цих серій, історія Андрія буде розвиватись більш інтенсивно, адже лише під кінець цієї історії цей герой повністю розкриється і зміни в ньому нарешті помітять оточуючі та глядачі. Цей герой впевнений у собі, має військовий досвід, а також він добрий, тому що багатьом допомагає. І головне, що прийме свою дитину, від якої відмовиться мати. Ну і звісно ж, як в цих серіях без медичних випадків? А ніяк. Це те, на чому побудований цей серіал, тому знову приготуйтеся окунутися в складні історії людей, які неодмінно вразять в саме серденько. Що ж, пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете побачити перед останніх серіях, ставте вподобайку і до зустрічі!